Доброго ранку. А я вже в дорозі. Поїхав покататися, подивитися на нові місця. Гриб пішов, тому я думаю, є перспектива оглянути всі ділянки лісу, ті, які я давним-давно вже понадивлявся. Це ось зараз їду по дорозі, помічаю ось якийсь гриб стоїть. Хочу подивитися, що воно за гриб. Дивіться, осика тут росте, да? І росте в осики білий гриб дубовий. Цікавинка така. Але один. Поки що тільки один бачу. Зараз пройдуся, гляну, ще щось тут, можливо, десь заховалось. О, дивіться, ще один гриб стоїть. Але це вже у нас підберезовик стоїть, походу. Да, це вже великий підберезовик, ні. Не наш красень.
Отак, прикольно, з дороги помітив білий гриб. Трошки поблукав. Ось ходив спочатку в такому молодому лісочку. Береза і дуб переміжку. Там не було нічого. Потім вийшов на таку галявину і тут росте два таких здоровезних дуба. Один біля одного. Зразу в очі кинулись ці поганки. Потім так, думаю, давай оглянуся, а вдруг щось десь є. І дійсно є. Ось помічаю два білих гриба тут, дивіться, які красиві. Один і другий малюк. О, ще й третій є малюк, дивіться. Клас. Але вже червивий цей маленький, капець. А ми зараз... І цей добрий ще. А цей чомусь, не знаю, став такий пропав, в общем. Да, дуже шкода. Ну нехай. Так, а цей гриб добрий буде. І подивимося зараз, що він тут. О, гарний. Ну так, наче трухлявий, але я думаю, не буде червивий. Да, ситуація, звичайно, така не з кращих. Дуже швидко сохне ліс. Жара зараз стоїть кожного дня плюс тридцять градусів. Тому швидко висихає ліс. Але попри це гриби продовжують рости. Бувають ось такої кумедної форми, дивіться. Білий гриб такий виріс тут. Да? Да. Ось такий тонконогий. Але цього я вже помітив потім. Я помітив спочатку ось цього. Цей наче такий непоганий був тіньочку, дивіться, тіньочок тут. І виріс ось такий гарний гриб. О, дивіться, такий він ще сам по собі цікавий. Тут білий, тут жовтий, тут така, дивіться, яка розкрас у нього красивий. Ну, приємна знахідка. Ну так, нема, багато грибів нема, де-не-де так трапляється ось. Розвідую ці нові місця. Я тут був до цього часу, але грибів тут ще не було. І от вони вже тут теж з'являються. Це дуже добрий знак. А значить, ці місця теж грибні, як то кажуть. Зараз розріжу, подивимося, що з ними. Воно, бачите, малий, а вже такий дирявий.
М, на запах такий чіткий. Не знаю, що з ним робити, мабуть, заберу, все-таки посушу. А ось цей більший я розрізав також тут ніжка червива і шапка ось в такому стані. десять дірочок, але шапку теж забираю, бо ну, нормально. На мою думку, це в принципі нормальний гриб. Невідомо, чи будуть осінню гриби, тому зараз збираю те, що є. Продовжую йти, і ліс потроху мене радує, тому що помічаю ось знову такого красення. Дивіться, який грибочок стоїть. Чудовий. О, нічого собі. Але цей добротний буде. Цей буде вообще чіткий. Устиг я до нього. М-м, такий запах неймовірний просто. А ось уже і наступний малюк затаївся тут. Вони чередуються, то білий дубовий, то білий звичайний. О, наче міцніший. Дивіться, який гарний грибочок. Вон який малюк лізе. Опа. І вже бачите, червивий, зараза. Малий такий і червивий трішки. Синяки. Мабуть, да. Два штуки, бачите. Ось такі червоні. Так, відразу сині. Нехай. Я не буду брати таке. Так, так, так. Помітив ще одно.
Да. Зараза. Червива зараза вже все. Ну-ка, щось розломимо. Угу, бачите, повністю переточений. Нехай тут і буде. Ось ще небагато знайшов лисичок. Такі гарного розміру. Ось, виходить, ще натрапив на таку діляночку, гарно нащипав ще лисиці, дивіться. На одному місці вже майже пів пакета назбирав. Буду далі оглядати і рухатися туди в долину, там ще є місця по білих грибах, позаглядаю. Вітер розійшовся такий сьогодні сильний. На ніч передає дощ. Будемо надіятися, що дощ прийде. Симпатичний. Попався. Нарешті ця точка запрацювала. Бо ще сюди навідувався, навідувався кучу разів. І нічого тут не бачив. І ось вже збираю першого гриба з цього місця. Дивіться, який малий гарненький. Малий гарненький такий. Чіткий. І ось дивіться, ще один росте. Ну цього я не буду чіпати. Нехай цей росте, я потім його заберу. Клас. Я в такому розмірі маленькому ще не бачив його. Ось дивіться порівняння цей і цей. Ось знову помічаю якісь такі величезні гриби. Цікаво, цікаво. О, дивіться. Дивіться, який цікавий грибочок. Теж має приємний запах. Виріс до такого розміру великого. Така ніжка маленька-маленька, а сама шляпка велика. Ось якийсь такий цікавий грибочок тут росте. Червоний. Ну це, мабуть, це як його синяк теж, да? Ага, дивіться, ще один є ось. Угу. Щось наподобі цього. Червоний, дивіться, який. Ну, стрьомний грибочок такий, я точно не буду брати. Хай вони тут лежать. Зараз буду шукати білячки. Тому що вже натяк на гриби є.
Ось тут дивіться, капець просто. Може десь так знайдемо і білі гриби будуть рости кущою. Тут так повсюду. Мухоморів. Просто тьма якась. Схожий на шампіньйона. Можливо, це якийсь підвид печериці шампіньйона. Не знаю. Ось дивіться які. І тут їх теж багато. Я тут сижу вже дві хвилини, любуюсь цією красою і хочеться вам показати. Дивіться, яка краса. Це щось просто неймовірне. Два дні назад тут нічого не було. І от уже скільки їх накидало тут. Такі класні грибочки. Але, на жаль, вже червивий, дивіться, бачите? Малий такий. І вже червивий. Ай-яй-яй. Так. Так, ця, цей вже теж трохи червивий. Але ж які вони красиві. О, це міцний грибочок. Можливо, хоч один буде добрий. І ось цей самий менший. Самий менший теж ніжка трухлява. Капець. Що воно за рік? Довго так не було грибів, а як тільки гриби пішли, так вони всі майже червиві. Ось така погана річ. Ну ось, на жаль, така картина. Дійсно, всі гриби, навіть шапини, бачите, повністю червиві. Тільки в цьому маленькому ще збереглась. А, і ну і оцей ще більш-менш менші. А ці більші повністю червиві. Ну ось, бачите, та сама лисичка. Не росте і все, на місці майже стоїть. Якийсь сантиметр добавила росту. Сухий ліс і рости не хоче нічого.
Маслята на місці там так само по росту не змінилися. А от дубовий прострелив трохи. Дубовий якось так по-цікавому росте. Його... Це загадка. Це загадка. Його не відгадаєш, мабуть, цю загадку. Як він так то повільно росте, то швидко. Ну, природа. Ага, получається, я все залишав також гриб. І ось такий він виріс за два дні. Бачите? Ось такий гриб виріс за два дні. По-різному ростуть. Той слабше ріс, цей швидше росте. Дивіться. І виходить, він менш червивий. <laughs> Якщо накрить листями, то черв'як, мабуть, менше його бачить. Чи як? Вон там є рівно дірочки якісь, бачите. Ні, ну тут хоч шапка чітка. Немає дірочок. Ось дивіться, маленька сироїжка, і вже вона засохла. Ось так швидко сохне ліс. Тоді маслючок ось маленький теж. Дивіться, сухий вже. А ось цим грибам, мабуть, взагалі волога по барабану. Вони тут вже десятий раз так навколо цього пенька вискакують. Дивіться, скільки он. <laughs> Ну, сьогодні якось так. Сьогодні я їздив по таких більш слабких місцях, де небагато грибів, як ви бачили самі. Бо на кращих місцях я нещодавно був, і я гадаю, там сьогодні нічого просто б не було. Вони відпочивають зараз. Поїду туди на днях. Локально місцями ліс уже дуже сухий, грибів мало, потрібен дощ. Дощ передає, а його немає. Ну, не знаю, будемо чекати. Якщо сподобалось відео, коментуйте, ставте лайк, підтримайте канал підпискою. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!